Вітаю! Пропоную до вашої уваги огляд закупівельних новин з 24 по 30 серпня. Уряд продовжив спеціальні ціни на природний газ для опалювального сезону 2024-2025 року. Відтак, до 30 квітня 2025 року продовжить виконувати спеціальні обов'язки із забезпечення постачання природного газу «Нафтогаз Трейдинг». Компанія постачатиме природний газ виробникам теплової енергії, а також споживачам, що є бюджетними установами відповідно до Бюджетного кодексу та закладам охорони здоров'я державної і комунальної власності. Своєю чергою, споживачі, що є підприємствами, установами, організаціями, на балансі яких перебувають гуртожитки або інші житлові будівлі, в яких постійно або тимчасово проживають побутові споживачі, зможуть закуповувати природний газ за пільговою ціною в Нафтогазу України. Для опалювального сезону 2024-2025 року бюджетні установи матимуть можливість закуповувати природний газ у «Нафтогаз Трейдинг» за ціною 16 390 гривень. А підприємства, установи і організації, на балансі яких перебувають гуртожитки, і надалі зможуть купувати в Нафтогазу України природний газ в обсягах та для того, щоб забезпечити побутових споживачів таких гуртожитків за ціною 7420 гривень. В обох випадках до озвученої ціни входить ПДВ, але не врахований тариф на послуги з транспортування природного газу. Уряд затвердив порядок, за яким Мінфін щорічно погоджуватиме основні фінансові показники для державних підприємств. Відтак, за встановленим порядком, підприємства, що мають стратегічне значення або є природними монополіями, подаватимуть Мінфіну для погодження фінансові показники. Порядок містить чіткий перелік фінансових показників, що підлягають погодженню, модель оцінки цих показників та умови прийняття рішень, механізм ухвалення рішень, за яким Мінфін погоджуватиме показники або відмовлятиме в погодженні залежно від результатів інтегрального показника. Уряд затвердив зміни до переліку ліків та медичних виробів, які ввозять та постачають на митну територію України під час воєнного стану. Відтак звільнили від оподаткування ПДВ операції з ввезення на митну територію України Та постачання на митній території України окремих медичних виробів, що призначені для надання медичної допомоги людям, які отримали поранення, контузії чи інші ушкодження здоров'я внаслідок збройної агресії РФ. Мінреінтеграції внесло чергові зміни до переліку територій, на яких ведуть бойові дії або тимчасово окупованих РФ. Ці зміни, як і попередні, стосуються територіальних громад Донецької та Харківської областей. Насамкінець нагадаю, що ви завжди можете дізнатися про зміни в законодавстві та прочитати коментарі експертів, як проводити закупівлі за оновленими вимогами на сторінках журналу «Держзакупівлі» та експертно-правової системи «Експертус Держзакупівлі». Долучайтеся до кола читачів наших видань. Заходьте на сторінки в наших соцмережах. Лише разом ми сильніші.